Ви коли-небудь відчували, що застрягли в нескінченному циклі, повторюючи ті самі шаблони день за днем? Ласкаво просимо до колеса сансари. У східній філософії сансара – це вічний цикл народження, життя, смерті та відродження. Це нагадує духовну петлю, яка утримує нас у полоні страждань та ілюзій, обертаючись без зупинки. Але чому ми залишаємося в цьому полоні? Відповідь полягає в кармі. Наші вчинки, наміри та бажання формують наслідки, які тримають нас у цьому нескінченному колесі. То як же вийти з нього? Шлях до справжнього звільнення лежить у підвищеній свідомості, відмові від прив'язаностей та набутті мудрості. Коли ми нарешті перевершуємо власне его і розриваємо порочне коло нескінченних бажань, ми досягаємо справжньої мети. Звільнення, також відоме як нірвана, прагне зробити перший крок, щоб вийти з цього нескінченного колеса. Подорож розпочинається всередині вас. Слідуйте за нашим каналом, щоб пробудити.